Пленарне засідання 13-ї сесії Білгород-Дністровської міськради видалось напрочуд спекотним. Після літніх канікул депутати знову сіли на свої місця, де мали вирішити чимало питань, що накопичились за останній час. Після низки питань, що хвилюють громаду, перейшли до додаткових, що включили у порядок денний на початку засідання.
Постійне користування релігійній громаді Свято-Покровської парафії Української православної церкви Київського патріархату міста Белгород-Днестровский Одеської області для будівництва та обслуговування культових споруд Гагаріна 8Б.
Депутати прийняли рішення за основу. До трибуни вийшов Олесь Вітряний, який висловив свою думку щодо будівництва церкви Київського патріархату на території міста.
Це була церква, яка була цікава тим, що дійсно служба відправлялася українською мовою і молилися українською. Ми можемо з певністю сказати, що Київський патріархат, Українська православна церква – це та церква, яка служить інтересам України, інтересам державності. Так що підтримуйте, закликаю вас до цього. Дякую вам.
Вислухавши виступ, депутати прийняли рішення в цілому та виділили земельну ділянку по вулиці Гагаріна. Наступне питання теж стосувалось будівництва культової споруди для Української православної церкви. Однак вже за іншою адресою – на розі вулиць Олімпійської та Єврейської. Цього разу депутати вирішили відмовити.
Пропонується прийняти рішення в цілому. Голосуємо. За 16, проти 4, утримались 10. Рішення не прийнято.
Однак присутні у залі активісти, представники правого сектору та Азову були зовсім не згодні з таким рішенням. У сесійній залі піднявся гомін.
В кінці кінців, скільки церков Московського патріархату, врахуйте права і інтереси україномовної громади, міста взагалі і області, так не можна з людьми. Віддайте дві ці території. В кінці кінців, жодної церкви немає. Що ви робите? Захистіть інтереси тих громадян, які за вас теж голосували. Захоплюємо взагалі ці церкви! Збирайтеся! Ідемо захоплюємо церкви! Московські! Забираємо нам! Нашому народу! В кінці кінців! Будемо молитися нам, українцям, а не москалям! Не нема, в кінці кінців! Що ви робите? Підемо захоплюємо! Не треба! Не треба землі! Підемо самі візьмемо!
Після тривалої словесної перепалки, пошуків винних та намагань дізнатися, хто ж голосував проти виділення землі на місці колишнього кінотеатру, до мікрофону підійшов священнослужитель.
Пропоную ще раз винести це питання на голосування.
Прізвище показуйте прізвище, хочу бачити.
Ми просили Родину, і ми без Родини звідси не підемо. Переголосовуємо.
Присутствующие здесь депутаты, вы собственноручно можете поднять Кто голосовал против, чтобы вам было легче. И вам слабо. Не удержал. Ну давайте, пример, смелее, покажите, кто голосовал против. Против.
Майже після 10 хвилин дебатів депутати все ж таки переголосували.
Питання про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування релігійній громаді Свято-Покровської парафії Української православної церкви Київського патріархату міста Білгород-Дністровської Одеської області для будівництва та обслуговування культових споруд на розі вулиць Олімпійська та Єврейська. Пропонується, ставимо, голосуємо за основу. За основу 27, 1 утримався, 4 не голосувало. Стоп. Пропонується прийняти рішення в цілому. Голосуємо. За.
Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.